Музика і муза. Саме вони визначають життя митця, композитора, є тими зірками, які освітлюють увесь творчий шлях від його початку до кінця. Одна дає натхнення, друга стає натхненням для інших. І, звісно ж, не можна уявити собі творчу натуру, особистість, якій би були чужі і незнайомі високі почуття, почуття любові. Нехай не завжди взаємної, короткочасної, нещасливої, але такої, яку відчув кожною клітинкою свого єства. Це звеличує і підносить до небесної височини. І ось, власне, про ці глибокі почуття людей, які залишили свій слід у нашій історії, про незнані сторінки життя великих українських митців-композиторів. Ми продовжуємо розповідати у нашій рубриці «Невідоме про відомих». І зараз надаємо слово її ведучій, бібліотекарю Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслані Федюк.
Музика виринає з далеких століть розсипом щемливих звуків. В ній живе гама різноманітних відтінків, почуттів, відвертих людських переживань. Мелодія, пекуча і прекрасна, розкриває стан душі творця, даруючи чарівну мелодію любові. Історію життя та кохання видатних композиторів України продовжує розповідати Нелі Топська у своїй вже третій книзі «Музика любові». Книга розповідає про болісні пошуки гармонії у музиці, у власній душі, у навколишньому світі українських композиторів, що творили не лише світську, а й духовну музику, найзагадковішу на землі. Музика, сповнена любові до Бога, до людей, до Всесвіту, звучить як світле откровення, як недоспівана пісня земного буття. Хай осоромляться і зникнуть, хто обмовляє душу мою. Максим Березовський. Його називали українським Моцартом, бо у свої дванадцять цей вражаючий малоросіянин уже не тільки добре знав музичну науку та прекрасно виконував головні партії у хорових творах, але й пробував себе у композиції.
З ранніх літ йому пророкували велике майбутнє. Він володів особливим даром, смаком та мистецтвом композиції у самому витонченому церковному стилі, в якому оживали полум'яність італійської музики та м'якість української мелодії. Середнього зросту, темноволосий, він не вирізнявся разючою вродою, проте в його карих очах палахкотів вогонь, який притягував наче магнітом. І той вогонь поступово і безжалісно спалював і бентежну душу музиканта. Мав пристрасну і романтичну натуру і жив наче над прірвою, кожен день буття як останній. Двадцятилітнім юнаком написав знаменитий хоровий духовний концерт, котрий вражає всіх, хто хоча б один раз почув цю музику. Вічна загадка генія. Як можливо у настільки віддаленому від старості віці усвідомити і виплакати мелодію глибинні і потаємні почуття, які органічно зливаються зі словами, виспівати мотив долі, поєднати суворість і простоту теми з гострою напругою її подачі. Неможливо подібне осягнути розумом навіть через віки. А неповних тридцяти двох років він покинув цей світ, вкоротивши собі віку, забравши з собою найпотаємніші мелодії і образу, котра розкраювала і пекла нещадним вогнем. Рання трагічна загибель композитора служила приводом для багатьох різноманітних домислів, і тому біографія його вміщує чи не найбільше неясних та заплутаних відомостей. Романтичні легенди й достовірні факти переплелися, а таємниця життя геніального самородка, невизнаного на батьківщині, відлетіла у вічність. Та й значна частина його творів перетворилася на попіл.
Із більш ніж тридцяти хорових доробків до наших днів дійшли лише декілька його творів. Максим Сазонович Березовський народився шістнадцятого жовтня тисяча сімсот сорок п'ятого року в селі Глухові, гетьманській столиці України. Батько Максима був священиком, і не дивно, що хлопчик змалечку слухав церковні співи, і музика стала для нього невід'ємною частиною його життя, а в подальшому долею, прекрасною і трагічною. В Глухові була знаменита музична школа, куди й віддали батьки навчати малого Максима грі на кобзі та клавесині. Він був одним із найобдарованіших учнів школи. Талановитий хлопчик не міг залишитися непомітним. Під час одного з виступів ним зацікавився сам граф Кирило Розумовський, який привіз його до Санкт-Петербурга. Максим стає солістом придворного хору, котрим керував близький друг гетьмана Марко Федорович Полторацький. Розумовський не забував про свого маленького земляка, надаючи йому своє покровительство. Жалування Березовському за розпорядженням гетьмана було призначено значно більше, ніж мали інші півчі. Розумовський також подбав про те, що Березовський навчався у талановитих італійських композиторів Франческо Цопіса та Бальдасаре Галупі. Вчителем вокалу стала італійська співачка Гарані. З перших місяців перебування у Петербурзі юний півчий бере участь в оперних спектаклях як актор-трагік. Нікого не могла залишити байдужим пристрасна гра молодого актора. Максиму не виповнилось і вісімнадцяти років, коли він закохався, як може закохатися творча натура, пристрасно і палко. Вона була танцівницею Франца Ібершер. Освідчення не забарилося. Франческа довго мовчала, а потім тихо сказала: «Я теж кохаю вас, Максиме, але у нас різні віросповідання, і це єдине, що стоїть на перешкоді. І ваші батьки, мабуть, також будуть проти».
Втім, дозвіл на шлюб довелося просити безпосередньо в імператриці. Указ від одинадцятого серпня тисяча сімсот шістдесят третього року гласив: «Її імператорська величність півчому Максиму Березовському дозволити одружитися на танцювальній дівиці Франці Ібершер і при тому пожалувати їй плаття». Одруження було в центрі уваги всього двору. Імператриця благословила молодих. Та й на творчій ниві складалося все якнайкраще. Концерт, що відбувся двадцять другого серпня тисяча сімсот шістдесят шостого року, пройшов вдало. До нього прийшла популярність, як до автора чудових хорових духовних концертів. Максим сидів за клавесином. Ноти купою лежали на столі, списані аркуші покривали майже всю підлогу. Через зачинені двері доносився веселий сміх дружини. Прийшов її брат Томас. Максим поморщився від різких звуків, роздратовано міряючи кроками невелику кімнату. Майже три роки пройшло відтоді, як вони побралися. Він не розлюбив Франческу, ні, але щось у їхніх стосунках відгукувалося неусвідомленим до кінця відчуттям, дуже схожим на розчарування. Чого очікував Максим від шлюбу? І сам не міг він для себе визначити. Можливо, мав рацію батько, коли застерігав, мовляв, занадто рано женишся, синку. В тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Максима Березовського, як молодого композитора, що подає великі надії, відрядили в Італію на стажування у знаменитого Джованні Батіста Мартіні, композитора, історика, неперевершеного знавця музичних трактатів у Болонській академії. До цього навчального закладу прагнули потрапити музиканти з багатьох країн Європи. Мартіні був незрівнянним педагогом, і Березовський став його одним з найулюбленіших учнів.
Після двох років навчання уславлений маестро рекомендує присвоїти своєму учневі почесне звання болонського академіка. За існуючими правилами Максим Березовський пише прохання на ім'я Антоніо Мацоні і складає іспит, від якого залежала його майбутня творча доля, яку вирішували п'ятнадцять членів журі. Після голосування вердикт було винесено. Рішення журі було одностайним. Його робота визнана і оцінена позитивно. Молодого композитора зустріли гучними оплесками. Березовському було присвоєно звання маестро. Він став почесним академіком. Максим ішов вулицями Болоні. П'янкий травневий вітер пестив розчервоніле обличчя. Він ладен був обійняти весь світ. Саме йому ніс на долонях він своє серце, в якому жили і безмежний простір неба, різноманіття барвистої землі, сплітаючи невидимий міст у безсмертя, що є вище людського розуміння. Те, що далеке й незбагненне, і разом з тим близьке і справжнє. Тільки заради цього варто жити. Італійський період став вершиною слави Максима Березовського. Він стає почесним членом Міланської академії. Можна сказати, що подібний успіх мав тільки Моцарт. Незабаром Березовський розпочинає свою роботу над оперою «Демофонт» на лібретто Метастазіо. Саме вона стала найбільшим тріумфом його перебування в Італії. Але наближалася мить невблаганна і невідворотна, коли у долю геніального композитора як вихор вірветься жінка, котра нещадно зруйнує його життя. Її ім'я тоді гриміло по всій Європі – княжна Августа Тараканова. Вона пройшла крізь вісімнадцяте століття нереальним дивом, чарівною фантазією, уявною мрією і зникла у сутінках століть, залишивши за собою шлейф таємничих див.
Вирізняючись поміж інших незвичайною вродою, живим розумом, веселою вдачею, вона зачаровувала людей будь-якого походження. Чого прагнула княжна? Розкішного життя, неземного кохання? І чи дійсно вона народилась від шлюбу імператриці Єлизавети з Олексієм Розумовським? Це була одна з легенд, які супроводжували цю жінку, здавалося, з перших років її життя. Можливо, якби княжна задовольнилася лише голослівними заявами щодо свого походження, то ці витівки та любовні пригоди не були б вартими уваги російської імператриці. Та вона почала політичну гру. Катерина Друга розгнівалася по-справжньому. Власне, з іменами Олексія Орлова, брата російської імператриці, та Максима Березовського пов'язана легенда про княжну Тараканову. Суть у тому, що Березовський швидше за все виконував деякі дипломатичні доручення графа Орлова, якому був зобов'язаний. В тисяча сімсот шістдесят четвертому році почалася скандальна справа княжни Тараканової, яка оголосила себе претенденткою на російський трон. Олексій Орлов отримав від імператриці завдання викрасти самозванку, і за легендою його співучасником став Максим Березовський. Для княжни, що мешкала тоді в Ліворно, було влаштовано велике свято, яке розпочиналося з виконання опери композитора «Демофонт». Твір настільки вразив княжну, що вона втратила пильність і прийняла пропозицію Березовського продовжити свято на фрегаті, який стояв в порту. Саме на цьому фрегаті її очікував Орлов, який мав доправити самозванку в Росію. І тільки згодом композитор зрозумів, що в тій підступній історії його використали як приманку. «Я винен перед вами», – ледь чутно шепотів Березовський. «Але менш за все я хотів причинити вам зло. Я ніколи не зможу пробачити собі того, що сталося. Августо». І раптом він відчув, як у його єство вливалася несподівана сила, що народжувала впевненість, він в змозі врятувати княжну. Катерина Друга прислухається до заступництва композитора.
Отже, Березовський повертається до Петербурга. Імператриця зустріла його стримано, проте виказала задоволення щодо гучного визнання Віталії. А потім Березовський заговорив про княжну Тараканову, палко і схвильовано. Проте поведінка і мовчання імператриці дали зрозуміти – княжну не врятувати. З далекого світу, як ранок туманного, з'являється світлом княжна Тараканова, спокусливим, дивним, як з древності книги, а в світі придворному вічні інтриги. Красуня до розкочі, спрагла й охоча, а трішки любові, ну хто ж не захоче? Гаряча натура, зваблива і люба, і враз авантюра, їй зрада і згуба. І раптом фортеці у місті туманному згубили красуню княжну Тараканову. Загадкою долі навік оповита, ти тайна у тайні, ніким не розкрита, в далекім столітті, у шлейфі туманному, княжна Тараканова, княжна Тараканова. З моменту повернення до Росії починається останній і найсумніший етап у житті композитора – нестримний рух до трагічного кінця. В Петербурзі на нього чекав ще один удар. Його покинула дружина. Гірко роздумував над своєю долею і тішив себе думкою: хай там що, але у нього залишилось найголовніше – Божий дар, музика, що не залишить і ніколи не зрадить. Те, що його зарахували до придворної капели без певної посади, за невеликим жалуванням, спочатку не дуже непокоїло композитора. Хоча, маючи звання болонського академіка, він бачив себе на вищій посаді. Але у близькому майбутньому створюватиметься музична академія на Україні, і сама Катерина Друга говорила про його призначення. Треба лишень трохи почекати. І він з головою поринув у творчість.
Час ішов, кошти, зароблені в Італії, танули, жалування не вистачало, і дуже скоро Березовський став жити в борг. Невдачі та нестатки почали переслідувати композитора. Пройшло більше року, як сповнений райдужних надій повернувся він з Італії. Він думав, що його блискучий талант допоможе зайняти відповідне положення у вітчизняному музичному світі. А на нього чекало печальне розчарування. У Петербурзі не було виконано жодного його твору, замовлень також не було. Злидні підступали все ближче і ближче, кредитори дошкуляли все частіше. Коло, здавалося, замкнулося. Він не здатен навіть заробити на шматок хліба. Нікому в цій країні не потрібна його музика. У стані душевної кризи та туги Березовський не знаходив виходу. Життя втратило сенс. Завіса впала. Думки про самогубство все частіше переслідують його. Свіча вже догорала. Язичок золотавого полум'я нервово дрижав. У мерехтливому світлі тремтіли тіні, переплітаючись на низьких запилених стінах убогої кімнати. Наче з іншого життя тьмяно виблискував у кутку клавесин. Серед мороку злиднів він виглядав тут недоречним і беззахисним, як і його господар. Свічка затріщала, потім немов би зітхнула і погасла. Темрява підступила так близько, що, здавалося, він відчув її запах. То був запах зради, що бриніла тремтливою струною і дивилася на нього пустими, байдужими очима. Жалюгідна кімната, усвідомлення власної непотрібності – це все, що у нього залишилось. Втім, і кімната йому не належить. У нього є лише безвихідь. Світанок ледь жеврів, глипаючи похмурими сірими очима у мутне віконечко. Березовський повільно підвівся з ліжка, непевною рукою тримаючись за стіл. Потім обережно торкнувся до клавесина, ніби попрощався.
А потім ледве, чутно, майже пошепки проспівав: Не покидай мене у пору старості, коли зменшиться сила моя. Не лишити мене, бо мої вороги проти мене змовляються, говорячи, Бог покинув його. Не віддаляйся, Боже, від мене, Боже мій, поспіши мені на поміч. Намагався уявити звучання хору, але величний хор залишився у далеких, щасливих роках. А зараз він, пронизаний безжальним холодом приреченості, продовжував звіряти Богу свою самотність, цей непосильний тягар. Рясний піт струмками стікав по блідому чолу. Він відчував пекучу спрагу, простягнув руку до горнятка з водою, яке стояло край столу. На мить завмер, а потім з відразою відштовхнув посудину, і вона з гуркотом впала на брудну підлогу. У відчаї, роздираючи сорочку, Максим задихався в беззвучному плачі. Потім вхопив бритву, необережним рухом порізавши долоню. Болю не відчув. Він давно переступив межу, за якою нема болю фізичного, тільки душевний. Тупо дивився на лезо, що отсвічувало холодним блиском. Рішуче підняв підборіддя і різко черкнув бритвою по горлі. На світанні Петербург з подивом і острахом почув протяжний стогін у високих небесах і побачив сліпучий спалах. То падала бентежна душа Творця, підбита, як птах на льоту. Талант і життя Максима Березовського – історія Всесвіту, що не може канути безслідно, бо композитор зумів змалювати неповторні образи геніальними звуками музики, яка і через століття хвилює до сліз, розкриваючи невичерпне багатство емоцій людини. Його музика так схожа на життя, у ній теж переплетіння глибоких почуттів, та сама загадковість народження і зникнення, все та ж до болю коротка радість життя.
Сповна відчув її Микола Березовський, композитор, котрому доля відміряла короткий вік, але нагородила творчим безсмертям. Це була рубрика «Невідоме про відомих», яку ми присвячуємо тим, хто залишив свій яскравий слід у нашій історичній пам'яті. Новий двір і ведуча рубрики бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк дякуємо вам за увагу і прощаємося до нових зустрічей, нових невідомих сторінок із життя великих українців.